Доброго дня, мене звати Гурська Ольга Миколаївна. Сьогодні вдруге я звернулася до Світлани Михайлівни за юридичною допомогою. Був час, коли я вже зверталася до неї за юридичною допомогою, і вона мені дуже допомогла, тому що справа була дуже запутана і складна, але завдяки її професійним діям, завдяки тому, що вона допомагала мені юридично, допомагала мені навіть по телефону говорити з бюрократами, які не давали мені закінчити мою справу. А справа була в тому, що я отримала спадщину від бабусі, яка померла скоропостижно і не написала мені заповіту. І бюрократи говорили мені, що це приватизувати. Спочатку вони мені говорили, що це взагалі неможливо, що я повинна доказувати, що я внучка бабушкина, що я не маю права приватизувати ділянку. Ну, коли я сім років боролася з цією бюрократією, і в кінці я дуже до багатьох юристів зверталася, адвокатів, дуже потрачено було багато часу, сил, нервів. Ну, коли я звернулася до Світлани Михайлівни, Михайлівни, вона мені допомогла зробити це дуже швидко і якісно. Як я її оцінила як професіонала. Сьогодні я прийшла знову до неї для того, щоб вирішити ще одну свою проблему. І я впевнена, що ця проблема буде вирішена швидко і професійно.